Вітаю вас, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах «Тернопіль-1» та ІНТБ і я, Ілона Артемович. Третій четвер травня – день, коли українці по всьому світу одягають вишиванки. Це більше, ніж просто одяг, це символ нашої ідентичності, пам'яті та зв'язку поколінь. Про вишивку як код нації, про сенси, що заховані в орнаментах, та про моду, що бере початок у традиції, говоримо сьогодні з членкинею Національної спілки майстрів народного мистецтва України, майстринею народних художніх промислів і художньої вишивки Галиною Переймибідою. Пані Галино, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Кажуть, що любов до вишивки з'являється не випадково. Вона приходить ще з дому, через руки матері, бабусі. З чого почалась ваша особиста історія з вишивкою?
Ви дуже правильно сказали. Моє знайомство почалося з рук бабусі. Сама я з Волині, і мама на канікули нас завжди возила до бабушки в село. Бабуся вишивала гарні рушники волинські. І так як полотно було дуже в дефіциті, вона такі маленькі клаптики дала мені на перші мої хрестики. І я вишивала з нею серветки. Ті серветки ще збереглися у мами вдома. Ось. Пізніше моя мама показувала мені, як вишивати, тому що воно ж забувається і не завжди воно потрібне, здається. А на сьогоднішній день, це, певно, що вже з 12-го року, я вишиваю сорочки. Перші мої серветки були.
Це були серветки, так.
От. Після того я вишивала картини. Дуже багато маю картин вишитих. Я вишивала, рушники вишивала.
А перша ваша сорочка?
Сорочку пам'ятаю.
Пам'ятаєте?
Пам'ятаю, тому що прийшла в один з магазинів Тернополя, побачила в ньому таку сорочку, не могла зрозуміти, як вона була пошита. На ній був вишитий настил. Це мережка, яка мене здивувала, тому що я в'яжу гачком, спицями, але я не могла зрозуміти, як зроблена та мережка.
І кінець кінців ніхто мені не міг пояснити, що це таке взагалі. Але якось зайшла в магазин «Золоте руно», і там Світлана Галущак познайомила мене з Вікторією Кривоніс, яка навчила мене мережок. Так народилася сорочка, яку я не змогла купити в магазині. Я дуже хотіла її мати, і я її маю. Це вже як пам'ять.
А чи є у вас, можливо, родинна вишиванка, яка передається із покоління в покоління?
На жаль, немає, тому що не зберіглося. Тому, напевно, що мої вишиванки вже будуть передаватися в спадок.
Українська вишивка, так, це як зашифроване послання. Кожен візерунок щось означає і щось передає, але ми не завжди можемо це зрозуміти. Які символи найчастіше ви використовуєте у своїх роботах?
Ви знаєте, я кожну сорочку трактую по-своєму. Напевно, кожен символ щось означає. Є кривульки, які захищають нас від всього злого. Є сварга, це символ сонця, ромби, це як дім. Кожен колір має так само своє значення. Червоний – це енергія, любов, чорний – це земля, риля, білий – це відродження, щось таке зв'язане, напевно, з очищенням. Тому я намагаюся робити свої сорочки, як підказує мені моє серце. Я багато роблю мережок по них. Я кінець кінців навчилася робити борщівські сорочки, якими захоплююся. От. І в даний момент я освоїла багато традиційних швів в борщівській школі вишиванок.
Наскільки орнаменти відрізняються між регіонами? Чи справді можна прочитати, звідки сорочка за її вишивкою?
Відрізняються, тому що раніше можна було по сорочці оприділити, з якого села люди. Приходили до церкви ніби з одного і з другого села, і видно було, хто звідки. Так що відрізняються.
Пані Галино, про вас кажуть, що ви володієте понад 30 техніками мережок. Це дійсно вражає.
Так.
Яка з цих технік для вас особлива і чому?
Ну, напевно, настил. Він виглядає дуже гарно, хоч робиться просто. В принципі, складного в тому немає нічого.
Угу.
От, і хто захоче, може це робити.
Ви часто, наскільки я знаю, використовуєте техніку верхоплут.
Верхоплут використовую.
У чому його
Остання моя сорочка, яку я робила, це було верхоплутом.
верхоплут? У чому особливість цієї техніки?
Особливість цієї техніки полягає в тому, що ти її шиєш два рази, навіть три, напевно. Тому що спочатку прокладається основа одною ниточкою, після того ти прошиваєш це все вовною, це вже друга ниточка, а потім ще йдуть заповнення. Це вже як третій раз ти шиєш ту саму сорочку.
І скільки часу потрібно, щоб вишити такою технікою?
Ви знаєте, це настрій. Як коли. Часом це робиться дуже швидко. Я не знаю, напевно, ще йде налаштування, для кого ти це робиш. От. А часом шиєш рік таку сорочку, це довго. Руки болять, пальчики колиш, <laughs> але якщо хочеш, все одно зробиш.
І ще одна історія, яка зачепила, це те, що у вашій тривожній валізі була борщівська сорочка.
Так.
І пізніше ви брали участь у проєкті відродження борщівської сорочки. Чому саме вона? Що вона для вас означає?
Це була розгубленість. Всі сиділи на валізах, брали з собою тільки документи і саме необхідне. І мені так жаль було лишати борщівську сорочку, справжню мою сорочку, тому що вона була вишита, вона є вишита на давньому полотні, на полотні, якому 100 років. І я так хотіла мати борщівську сорочку зі сваргами, справжню. Я багато працювала над нею, і мені дуже жаль було її залишати. Не хотілося, щоб вона десь пропала. Тому я поклала її першою. Все решта я могла повторити всі свої сорочки, а в мене їх більше 30, особисто моїх. От. А цю мені було жаль. Я її поклала в валізу. А валіза моя невеличка, так що прийшлося <laughs> більше нічого не брати, тільки сорочка, ну і там такі необхідні речі невеличкі.
А які, можливо, улюблені кольори або орнаменти, які ви от любите використовувати? Чи ви все ж таки за покликом душі використовуєте більше? Чи є, можливо, якийсь такий улюблений колір?
Сьогодні на мені моя авторська сорочка. Вона так само зроблена на давньому полотні. Називається вона «Мальованка». Це так само борщівська сорочка.
Дуже красиво.
І це як поклик душі.
Поклик душі.
Малюнок я зробила, коли перебувала в Польщі. Намалювала я її дуже швидко, але на протязі року, час від часу, поверталася до неї, і кінець кінців народилась така сорочка. Улюблені кольори, техніка колодочки.
Тоді набирування, оці широкі полоси такі, кривульки, про які я говорила тільки що вам.
А техніка колодочки – це як?
Ну, тут вона, бачите, яка цікава. Це такі стібочки в шахматному порядочку так нанесені.
Угу.
Спочатку наноситься малюночок чорним, от, обшиваєш, а тоді заповнення робиш. Получається так.
Сьогодні вишиванка – це і традиція, і мода. Її носять і на подіумах, і в повсякденному житті. Як ви ставитесь до сучасної інтерпретації вишивки у брендах, у мас-маркеті?
Ви знаєте, я люблю гарні речі, але дуже хочеться, щоб вишита сорочка була правильно відшита сорочка. Тому що є речі, дивишся, і це якийсь абсурд. Кругом має бути хороший смак і розуміти, що ти робиш. Тому що не все комбінується, як декому здається. Я захоплююсь давнім кроєм. Ми збираємо сорочки вручну самі, от так, як їх збирали колись. Це кроїться тканина на квадрати, і потім зшивається, збирається. Швів є дуже багато традиційних таких швів, якими ми приховуємо змережування, наприклад. Це ми зшиваємо сорочку, робимо змережування.
А що, на вашу думку, важливо не втратити, коли ми осучаснюємо вишиванку?
Духовність, напевно. Ви знаєте, кожна сорочка несе свою енергетику. І коли ти її береш в руки, от я відчуваю, що це саме моя річ. От саме таку я хочу. Важливо не втратити цю символіку, ці традиції, які заповідали нам ще наші дідусі, бабусі.
Багато людей хочуть навчитися вишивати, але не знають, з чого почати. Тобто, з чого варто почати новачку? Що потрібно мати, які техніки спробувати спершу?
Спочатку треба купити гарну тканину. Я ніколи не вчуся на клаптиках. Я відразу купую тканину на сорочку і починаю шити. Так що в мене мої сорочки – це як азбука від першого навчання до останнього. І я люблю кінцевий результат. Я не люблю потім ті клаптики збирати і думати, куди їх пристосувати. Я вишиваю на сорочці і потім їх ношу. Варто брати і робити відразу сорочку.
Ви створюєте вишиті речі для себе, для близьких, чи, можливо, їх продаєте на замовлення?
Я створюю речі для себе і для своєї родини.
Мої сорочки носять багато за кордоном. У мене вся родина живе за кордоном, тому вони є в Іспанії, вони є в Канаді, в Польщі, в Америці. Я вишила дуже багато сорочок.
Яка приблизна ціна на одну таку хорошу вишиванку?
Не знаю. Я свої сорочки дарую.
Ви даруєте?
Своїх рідних я не беру грошей.
А на замовлення для чужих людей також працюєте чи ні?
Ну, це буває досить рідко.
Досить рідко.
У мене не лишається часу на це. Якщо сорочка робиться на протязі року або півроку, це є довго. Ну, бувають сорочки, які ти робиш місяць. Все залежить від техніки, тому що ми вишиваємо сорочки різних регіонів, не тільки Тернопільщину. Ми гадяцькі вишивали сорочки, вирізування, ми вишивали сорочки городенки. У нас дуже багато сорочок.
Як ви вважаєте, яку роль вишивка відіграє у збереженні української ідентичності, особливо тепер у час війни?
Сорочка – це як паспорт. Це те, що наші вороги хочуть знищити, щоб стерти з лиця землі Україну. Цього не можна робити і цього не можна забувати. Як почалася повномасштабна війна, руки опустилися спочатку, пару днів не могла прийти до тями, а тоді вирішила, що я повинна робити те, що я вмію робити. Тому я стала і ще більше стала вишивати.
В одному із ваших інтерв'ю я читала, що вишивка для вас – це не лише творчість, а ще й розрада. Ви згадували, що почали вишивати після втрати батька. Як це допомогло вам впоратись з болем?
Вишивка заспокоює, говорять. Не знаю, але на той момент, коли не стало мого батька, мені захотілося вишити ікону. Ікону я подарувала в Кременецький храм. І якось, не знаю, я не можу сказати, що мені стало легше, мені це болить до сих пір. Але в мене був такий поклик, і я це зробила.
Пані Галино, сьогодні день вишиванки. Що для вас особисто означає це свято?
Наше місто тоді таке красиве, тому що всі люди одягають вишиті сорочки від маленького до дорослого, до людей старшого віку. І я не бачила ніде, як в Тернополі, такої кількості вишитих сорочок на людях одночасно. Мені би хотілося, щоб на день вишиванки не тільки Тернопіль так одягався, тому що якщо виїхати за межі Тернополя, то люди мало носять сорочки.
Пані Галино, скажіть, де можна побачити ваші роботи?
Роботи Борщівської школи, майстринь Борщівської школи зараз демонструються в краєзнавчому обласному музеї Тернополя. Там є виставка звітна, річна, і можна прийти, подивитися на сорочки.
Розкажіть про техніку вишиття борщівської сорочки.
Борщівські сорочки мають дуже багато технік. Про верхоплут я вже вам розповіла.
Так.
Є багато швів. Січене, цікавий шов, стебловий цікавий шов, тоді ретязь, швів дуже багато. Ці всі шви виконуються вовною. Получаються лабіринти таких сорочок, що просто губишся в них.
Як часто можна побачити на вас вишиванку? Чи це для вас такий повсякденний елемент одягу? Чи ви вдягаєте її на свята?
Ви знаєте, вишита сорочка настільки вже війшла в моє життя, що я в сорочках ходжу більше, ніж в якихось нарядних платтях. Я ношу її і в будні, і в свято. Для мене це зручно і звично.
Чи є, можливо, у вас якась традиція в сім'ї, пов'язана з вишиванкою?
Скоріше немає.
Немає.
Немає, але мої рідні, чоловік, діти, так само, як і я, носять сорочки на всі свята, які є.
На свята ви збираєтеся всі разом за столом, одягаєте вишиванку.
Зараз нема такої можливості. Вони живуть за кордоном, і ми бачимося досить рідко.
Зараз ні, до повномасштабного вторгнення. Пані Галино, скільки у вашому гардеробі особисто вишитих вами сорочок?
Особисто моїх 30 сорочок, а для родини я шила досить багато.
За весь цей період, коли ви вишиваєте, скільки робіт ви вишили? Чи знаєте цю цифру, чи рахували?
Всі разом я не рахувала. Це дуже багато.
Пані Галино, останнє запитання. Що б ви хотіли побажати українцям у День вишиванки?
Любіть свою спадщину, бережіть, вивчайте і продовжуйте справу наших бабусь, мам. Це дуже важливо.
Дякуємо, пані Галино, що завітали до нас у студію.
Я вам дякую.
Вишиванка – це більше, ніж одяг. Це пам'ять, сила, наша ідентичність. Носімо її з гордістю. Сьогодні гостею нашої програми була членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України, майстриня народних художніх промислів і художньої вишивки Галина Переймибіда. До зустрічі в ефірах «Ґрунтовно». Бережіть себе і нашу культуру.